В асортименті дротових гарнітур Bloody можна знайти пристрої з цінниками від 460 і до 2100 гривень. Останній належить топовій A4Tech Bloody MC750, яка саме потрапила до наших рук. Вітаємо на оглядовому каналі GECID.com. Підписуйтеся! Так от, оскільки ця гарнітура позиціонується як геймерська, то нас особливо цікавлять три аспекти, а саме її зручність для тривалого використання, що можна сказати про якість звуку та як даний пристрій може допомогти в іграх. Що ж, давайте дізнаємося, але почнемо традиційно зі специфікації. Чорно-червоне оформлення коробки повністю відповідає назві ігрової лінійки Bloody, яка належить відомому бренду A4Tech. Блістерна частина дозволяє оцінити зовнішність гарнітури, а написи ознайомлять з різноманітними її особливостями. Комплектація пристрою максимально скромна і включає лише гарантійний талон. Bloody MC750 – це повнорозмірні навушники, створені для максимального комфорту, які обіймають вуха. Тож вони мають відповідні розміри 190 на 230 на 94 мм та немаленьку вагу – близько 350 грамів. Гладкий матовий пластик чаш приємний на вигляд і на дотик, проте у будь-якому разі непогано збиратиме відбитки пальців. Зате він також гарно їх приховує і легко віддає під час чергового протирання. А ще темний екстер'єр розбавлений світлими вставками, в тому числі з логотипом виробника. За ними, в свою чергу, ховаються світлодіоди, які створюють переливчасту гру кольорів. Налаштування підсвітки не передбачено, тож доведеться задовольнитися єдиним режимом або зовсім її вимкнути. Зі зворотного боку чаш встановлені типові для навушників такого розміру 50-мм динаміки. Згідно з сайтом виробника, мембрана виготовлена з наноміцелію та вуглецового волокна, відповідно до передових біотехнологій. Їх прикривають амбушури, обтягнуті екошкірою. На чашках же дані елементи фіксуються за допомогою пластикових засувок. Між собою чаші з'єднані парою металевих трубок з гумовим покриттям. Замість одного суцільного тут є два окремі підпружинені елементи, так звані паруючі крила, які контактують з головою. Задля більшого комфорту використання вони обладнані поролоновими вставками, обтягнутими зверху дихаючою тканиною. Ну і на завершення зовнішнього огляду кілька слів про два елементи, які під'єднуються до лівої чаші. Перший – це з'ємний мікрофон, який вставляється у звичний 3,5 мм штекер. Надійно зафіксувати його на оптимальній відстані від дрота допоможе гнучка штанга. Ну а другий – це нез'ємний і досить гнучкий кабель довжиною 2,3 метри. На ньому передбачений феритовий фільтр, універсальний інтерфейс USB Type-A та помітний пульт керування. На останньому зупинимося детальніше.
Чотири кнопки на верхній панелі дозволяють увімкнути або вимкнути підсвітку та мікрофон, а також змінити гучність. До речі, при відключенні мікрофона відповідна кнопка ще й світиться червоним кольором. А пара елементів на боковинах допоможе активувати шумозаглушення та вибрати один із трьох режимів звучання. Завдяки різній формі кнопок всі ці дії можна виконувати на дотик, що досить зручно, особливо під час ігрових сесій. Тепер дещо більше про те, що не бачать очі, але відчувають вуха. Гарнітура Bloody MC750 закритого типу має досить добру пасивну шумоізоляцію і, що не менш важливо, гідну ергономіку. Так, амбушури з ефектом пам'яті дуже м'які і повністю охоплюють вуха. І хоча останні таки торкаються динаміків, це не викликає жодного дискомфорту. Та й розділене на дві частини оголов'я також зручне у використанні, навіть попри відсутність регулювання вильоту металевих елементів. Завдяки цьому 350-грамові навушники відчуваються легкими і підходять для тривалого використання. Щодо звучання, то потішила непогана деталізація, а отже гарнітура підходить навіть для прослуховування музики та перегляду фільмів, не кажучи вже про ігрове використання за прямим її призначенням. Також доступні три режими, які можна перемикати за допомогою пульта. Перший, позначений ноткою, найкраще підходить для прослуховування музики, присутній хороший баланс. Проміжне положення повзунка виділяє середні частоти, але менше підходить для прослуховування музики. В третьому режимі з позначкою 7.1 значно чіткіше виділяються баси. А от появи об'ємного звучання ми, на жаль, не відчули. Для цього не вистачає програмного забезпечення для вбудованої зовнішньої звукової карти. Об'ємний звук 7.1 у даному ціновому діапазоні гарнітур є віртуальним, тому на справжній об'ємний звук не варто розраховувати. Мікрофон же виділяється хорошою якістю запису. Більше того, доступне активне шумозаглушення, яке повністю приглушує звук від кнопок клавіатури, хіба що остання буде розташована біля самого мікрофона. Єдине але, при увімкненні цієї функції з'являється характерний шум у навушниках, ніби в вухах присутня вата, що викликає невеликий дискомфорт. Як ми переконалися під час знайомства з A4Tech Bloody MC750, своїх $55 ця гарнітура цілком вартує. По-перше, дуже позитивне враження залишила якість матеріалів та збірки. Немає відчуття, що у вас в руках дешева річ. Підсвітка, яка має переливчастий ефект, також робить свій внесок в загальний вигляд, а пульт керування забезпечує комфортне управління звучанням, особливо під час ігрових сесій. Важливим є також те, як ви відчуваєте пристрій в процесі використання. Виробник вдало попрацював над тим, щоб гарнітура мала добру шумоізоляцію, приємні м'які амбушури з ефектом пам'яті та в цілому хорошу ергономіку. Тому навіть попри відсутність можливості регулювання оголов'я, власник зможе використовувати її протягом тривалого часу без якого-небудь дискомфорту.
Ну і головне – звук. У Bloody MC750 передбачені на вибір три режими звучання для різних сценаріїв використання. В цілому нам сподобалися деталізація та баланс частот. Тому пристрій підійде не лише для геймінгу, а також і перегляду відео та любительського прослуховування музики. А конкретно в іграх корисною буде функція активного шумодаву, принаймні звук натискання клавіш з іншого кінця проводу не буде чути. Ну а ви б щось покращили, чи і так все у пристрої збалансовано, враховуючи вартість? Чекаємо на ваші коментарі, вподобайки, а також будемо вдячні за підписку і розповсюдження відео. Хай щастить, все буде Україна!